З півдня рухаємося на схід. На Донеччині українські захисники ліквідували начальника російської розвідки 11-ї гвардійської десантно-штурмової бригади підполковника Євгена Лоскутова. Загалом на Донбасі ворожа артилерія не стихає. Окупанти обстрілюють всю лінію зіткнення, б'ють із танків та артилерії, завдають авіаударів. Одна з найгарячіших точок – Бахмут. 100-тисячне місто росіяни перетворюють на руїну. Уже кілька місяців агресор намагається його взяти, але безуспішно. Тож розлючений ворог підтягує свою артилерію і просто накриває мирні житлові квартали. Щоправда, і наша артилерія не мовчить. Бійці 30-ї бригади князя Костянтина Острозького снарядів на росіян не шкодують і влаштовують їм справжнє пекло. Зі Східного фронту Олег Корнієнко.
Лише так, ризикуючи власним життям, під шквальним вогнем цивільні медики намагаються врятувати життя пораненій жінці. А це вже рятувальники гасять нову пожежу. Російська ракета влучила у приватну садибу. І з кожним днем знайти вцілілі будинки у Бахмуті стає все складніше. Колись 100-тисячне місто ворог перетворює в місто примару, в місто руїн, в місто болі. Та Бахмут не здається. Точніше, його з усіх сил тримають ось ці хлопці, бійці 30-ї бригади князя Костянтина Острозького. Цей кожен випущений снаряд – помста за зруйнований Бахмут і навколишні населені пункти. І попри дощову погоду, сьогодні артилеристи тридцятки працюють без зупинки, бо російські РСЗВ теж не замовкають. Власне, ось так виглядає війна артилерії. Тут, на Бахмутському напрямку, вона майже не вщухає, і у росіян можна зупинити будь-який наступ, даючи їм удар теж з реактивних систем залпового вогню. 70-кілограмові снаряди летять до окупантів і знищують їхню техніку, ту, з якої росіяни холоднокровно обстрілювали мирне населення Бахмуту. Щоправда, у ворога артилерії дуже багато, нею нашпигована вся окупована територія.
Так, роботи вистачає. Роботи вистачає, працюємо, як тільки дають цілі, зразу ми всі відпрацьовуємо чітко. Може бути одна ціль, а іноді буває таке, що з одного місця приходиться відпрацьовувати дві, а то й три цілі.
Артилерійський розрахунок Дениса від ранку працює без зупинку. Ворогу тридцятка влаштувала справжнє пекло. Хлопці ледве встигають повертатися, перезаряджатися, аби знову поїхати на артилерійські дуелі.
Буквально зараз хлопці заряджають останні снаряди і кілька хвилин, і машина поїде на позиції, де вже фактично відпрацює по російських окупантах.
Смертоносна карусель з реактивними ракетами до зустрічі з окупантом готова. Ми разом з екіпажем стрибаємо в машину і вирушаємо на вогневі позиції.
Власне, ось ми і прибули на місце, де і працюватиме град. Звідси артилеристи знищуватимуть ворожу піхоту, яка готується до наступу. Хлопці вже зайняли вогневу позицію, звіряють координати. Буквально за кілька секунд буде кілька прострілочних ударів, ну а потім, власне, і в саму мішень. Діяти артилеристам треба швидко, бо між прострілковими ударами ворог може виявити наш град і накрити вогнем. В цей час машину не полишає водій Владислав. Його завдання не лише тиснути на газ, але й запускати ракети.
Де ця чарівна кнопочка?
Пуска.
Да.
Ось панель. Циферблат на визначеність кількість снарядів до запуску. І кнопка пуска.
Відпрацювавши, артилеристи 30-ї бригади хутко збираються і залишають позиції. Вже згодом ці хлопці дізнаються, їхня робота даремною не була. Машина смерті знищила ворожу піхоту і кілька ворожих боємашин. Тож і снарядів на Бахмут тепер прилетить менше.
Виходить, швидко приїхав, швидко відстріляв, швидко втік.
Так. Нам вистачає декілька хвилин, щоб відпрацювати по цілі. Там 5 хвилин – це на повністю всю роботу.
Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, Володимир Селезньов. Факти ICTV. Єдині новини.